Працівники медіа «Нове життя» продовжують виступати комунікаторами між владою та громадськістю, допомагаючи розв'язувати проблеми Близнюківської громади. За сприяння Української асоціації медіабізнесу та фінансової підтримки Європейського Союзу ми взялися сприяти працевлаштуванню місцевих жителів Близнюківської громади та внутрішньо переміщених осіб, які знайшли прихисток на Близнюківщині, а також допомогли громадянам розібратися в алгоритмі отримання паливної деревини. Протягом лютого дві тисячі двадцять четвертого року на всіх платформах «Нового життя» ми розповідали про можливості знайти роботу, які пропонують центри зайнятості та ринки вакансій, а також дали поштовх безробітнім у пошуках самозайнятості, розповідаючи про успішних людей, які відкрили власний бізнес. На базі «Нового життя» ми створили ефективну платформу для комунікації, яка б водночас дозволяла і усім обговорювати проблему, і нам спонукати владу до активних дій. В підсумку протягом останнього місяця участі у проєкті на суспільно корисні роботи направлено двадцять чотири особи, а про можливості працевлаштуватися через центр зайнятості та аналізуючи ринок вакансій, дізналися щонайменше сім тисяч осіб. Щодо забезпечення близнюківців паливною деревиною, то в лютому завершили завезення дров тим, хто їх найбільше потребував. А загалом за опалювальний сезон завдяки міжнародним донорам та тій увазі, яку зуміли привернути до цього питання ми, журналісти «Нового життя», безкоштовно завезено паливну деревину у двісті сімдесят п'ять осель та ще тридцять осіб придбали деревину у Близнюківсько-Лозівському лісництві. Що маємо ми? Кількість підписників в Instagram за лютий збільшилася на п'ятдесят дві особи і наразі становить тисячу триста сімдесят вісім читачів. На Telegram-каналі нас читають тисяча дев'яносто чотири підписники. До Facebook-сторінки додалося п'ятдесят активних читачів, а до групи двісті дев'яносто два. Працюємо далі.